Вітаю тебе! Мене звати Ірина Томаш, я енергопсихолог та автор трансформаційних жіночих програм, медитацій, співзасновниця онлайн-жіночого клубу «Містеріум». І сьогодні хочу з тобою поговорити на тему про твої бажання, чому ти не відчуваєш насолоду від життя, немає енергії, не реалізуються взагалі бажання. І перше, що хочу сказати, давай ми з тобою зробимо таку вправу. Два магічних стовпчики воно називається. Розподіли аркуш паперу на дві частини. І в першій частині напиши все, що ти любиш, а в другій частині напиши все, що ти не любиш робити. І потім подивися, який у тебе відсоток того, що ти любиш робити, і чи взагалі ти розумієш, що ти любиш робити. І другий стовпчик все, що ти не любиш робити. І друге питання, на котре важливо відповісти, навіщо ти робиш те, що ти не любиш робити? І тут більшість з вас будуть казати, ну, мені треба мити посуд, мені треба, наприклад, працювати на роботі, яку я не люблю, тому що треба гроші і так далі. Але, скоріш за все, якщо ви подивитеся глибше, то більшість цих питань, вони йдуть в родові програми, програми лояльності до мами, до бабусі та до наших родичів, тому що вони так само робили. І ми навіть не задумуємося, чому ми так робимо, чому ми своє життя витрачаємо на те, що ми не любимо, а потім ми себе питаємо, чому в мене немає енергії, тому що ви себе зраджуєте і робите те, що ви взагалі не любите робити апріорі. На 90% життя наше прокинулося, робота, дім, робота, дім. І взагалі немає розуміння, а що мене наповнює, а що я люблю робити. Але давайте подумаємо. У нас, скільки, наприклад, зараз тобі років? Мені зараз 34. Скільки годин з цього я буду спати? Скільки годин з цього я буду працювати? Слава Богу, в мене улюблена робота, я працюю за призначенням і так далі. Але ось, наприклад, якщо це не улюблена робота, і скільки часу в тебе залишається на себе? І якщо у жінок виходить одна година на себе, це вже добре, але подумай, скільки часу в тебе взагалі з твого життя на те, що ти любиш робити. І навіщо, наприклад, жити тим життям, де ти взагалі не любиш, ну, все, що ти не любиш робити, ти виконуєш. А звідки у тебе з'явиться жіноча сексуальна енергія? Звідки у тебе з'явиться натхнення? Як у тебе будуть реалізовуватися бажання, якщо енергії немає, натхнення немає, віри немає? А звідки взятися в цій вірі, якщо на 90% свого життя ти робиш те, що ти взагалі не любиш робити? І слава Богу, що існують жінки, котрі, наприклад, живуть більш своїм життям і менше себе зраджують. Це вже плюс, і це набагато легше перейти в інший вимір життя, де наші бажання здійснюються. Тому що, по суті, якщо ми йдемо і живемо тим, що ми любимо, ми себе наповнюємо, то, звичайно, що і радість до нас приходить, і реалізація бажань набагато швидше. Жінка – це про тіло, це про тілесність. І якщо ми відпочиваємо, даруємо собі нові враження, звичайно, що я не про те, щоб постійно відпочивати, нічого не робити. Ми про те, щоб реалізовуватися також в соціумі, нести відповідальність, мати дорослу позицію. Але ми ж можемо бути на роботі, котру ми любимо. Ми можемо балансувати між відпочинком та роботою. Ми можемо делегувати справи, котрі ми не любимо, на інших людей. Тому що, якщо задуматися, то прибиральницю два рази на місяць знайти за українськими цінами, тобто це не європейські ціни, це українські ціни, ну це реально. І можна виділити собі бюджет на те, що ти не любиш робити, ну хоча б потроху починати з того, і тоді вже енергія процвітання і енергія нових можливостей увійде в твоє життя. Тому що, по суті, <clears throat> для того, щоб перестрибнути квантово з однієї реальності в іншу, треба робити ті речі, котрі ти раніше не робила. Треба навчитися насолоджуватися цим життям і не йти в процеси того, що постійно забирає в тебе сили. А звідки взятися сила? Ну окей, давай так. Ти пішла на програму, ти робиш медитації, ти робиш практики, але залишаєш той стиль життя, в котрому ти є. Тоді питання стоїть, окей, енергетика буде, тобто зрушення будуть, щось нове буде входити в твоє життя. Але для того, щоб глибинно щось змінити, важливо і в розкладі своєму змінювати це також. Важливо пояснити своїм рідним, а тут буде відчуття провини та сорому, що я погана, я на себе час витрачаю, не витрачаю час на свою сім'ю, тобто це буде класика, з цим теж попрацювати. Пояснити, і коли пояснити своїм рідним, що для тебе це важливо. І коли вони побачать, що ти в настрої, що в тебе інші навіть стосунки сексуальні будуть з чоловіком, що ти взагалі в іншому стані знаходишся, і сім'я, атмосфера сім'ї зміниться, і конфлікти зменшаться автоматично, бо жінка, котра насолоджується життям, котра робить те, що вона любить, котра відпочиває і так далі, вона по-іншому взагалі взаємодіє з рідними. Вони, коли це побачать, вони будуть самі тебе просити йти в те, що ти любиш. І ця жертва, жертва свого життя. Тобто ми, немовби, своє життя віддаємо в жертву на що? На те, що потім ми будемо вимагати від рідних та близьких того, щоб вони віддячили, вони невдячні і так далі. Оці всі речі з'являються, тому що жінка, котра не живе своїм життям, вона присвячує себе і шукає, що хтось буде її за це віддячувати. Одним словом, я говорю зараз такі речі, котрі можуть в тебе всередині створити різні обурення, різні емоції, ну як же по-іншому і так далі. Але я хочу сказати, що у нас цього життя залишилося не так і багато. Окей, наші душі вічні, але наше матеріальне життя в цьому прекрасному жіночому тілі, взагалі в те, що ось цьому всьому, в чому ти знаходишся зараз, дуже короткострокове. Подумай про це. І хочеш ти продовжувати жити так, не розуміючи свої бажання, куди тобі йти, що тобі робити. І якщо ти навіть розумієш, що тобі робити, тоді вчись оцей другий стовпчик зменшувати, а перший збільшувати. І ти побачиш, що коли ти додаєш енергію легкості, енергію радості в своє життя, то і все починає по-іншому грати і розкриватися в твоєму житті, нові можливості обов'язково будуть входити. А якщо ти ще додаш енергію медитації, енергію нових практик, забустиш свою жіночність та сексуальність і інші речі, то побачиш ефект дуже швидко. Ми працюємо на рівні мислення, на рівні тіла і на рівні енергії. І я тебе запрошую в містеріум, простір жіночого розвитку. Це простір за щомісячною підпискою, але можна і на місяць спробувати, чи мої особисті програми. Найближче це буде мистецтво бути жінкою. Чи хоча б для того, щоб зрозуміти, як це жити своїм життям, спробуй знову ж таки перший стовпчик збільшити, а другий зменшити. І почни цей перший стовпчик наповнювати щоденно все більше і більше. Піклуйся та люби себе. І далі світ буде піклуватися і любити тебе. Твої діти, твоя сім'я, твоє майбутнє. І я бажаю тобі найкращих та найглибших трансформацій.